Звичайно, це зменшує якість зерна, це зменшує врожайність.
Буде багато тих, хто не посіє, це однозначно.
Такий вплив може бути, а це визове очередной виток інфляції.
Частково хто розмінувався, трошки входив в посівну.
Весняна посівна третій рік відбувається в умовах повномасштабної війни. Окрім ускладнення логістики, блокування зернового коридору, подорожчання витратних матеріалів, додалася ще одна проблема – брак кадрів на тлі мобілізації. Сергій Кутній – голова фермерського господарства в селі Новопавлівка, що на Дніпропетровщині. До окупованих міст Донецької області десятки кілометрів.
Займаємося вирощуванням сільхозпродукції, а саме пшениці, соняшнику, ячменю. Е, На сьогоднішній день, е, значить, е, на господарстві працюю один я, оскільки ви розумієте, яка ситуація зараз з людським ресурсом, з працівниками, значить, об'єднавшись із батьком, який теж має невеличке фермерське господарство, таким чином ми працюємо в даному, в даному напрямку.
Заснували господарство ще в дві тисячі чотирнадцятому році та разом з батьком мають орендованих двісті гектарів землі. Землі пана Сергія знаходяться поблизу лінії фронту. Звуки вибухів про це постійно нагадують. Розуміючи ризики, виходять в поле й продовжують працювати та вирощувати все необхідне.
Зараз вносимо азотні добрива під озиму пшеницю, а саме карбамід. Е, наступним етапом буде е, внесення засобів захисту рослин, коли у нас вже появляться бур'янці, та фунгіциду.
Збирати озиму пшеницю в червні місяці. До цього будуть вносити добрива та засоби боротьби з шкідниками. У травні, коли прогріється земля й оброблять її, перейдуть безпосередньо до посіву соняшника. Роботи в аграріїв розписані ледь не похвилинно.
Починається з березня і закінчується, в залежності від погодних умов, ну, майже до Нового року. Графіку немає, все в залежності від того, е, який стан культури, коли які е, агроприйоми треба виконувати на полях. Об'їжджаємо, дивимось, слідкуємо. Також обслуговуємо техніку, ремонтуємо.
Сергій Кутній каже, третя посівна в умовах війни тяжча, ніж дві попередні. Вся витратна частина, яка лягає на плечі аграріїв, зросла в ціні. Тонну пшениці в дві тисячі двадцять першому році можна було продати за близько сім з половиною тисяч гривень. В дві тисячі двадцять четвертому році її ціна буде близько чотирьох тисяч за тонну.
На сьогоднішній день, значить, основні проблеми, з якими ми стикаємося, це цінова політика. Всі знають зараз на е, всі, е, на всі культури зараз е, з початку повномасштабного вторгнення знизилася ціна майже вдвічі.
Е, Це в першу чергу. Е, А відповідно витратна частина, тобто засоби захисту рослин, добрива, паливно-мастильні матеріали, е, вони навіть дещо збільшилися. Тому фермери зараз зазнають е, великих збитків.
Та сама історія із вже згаданими добривами. Якщо селітра та карбамід коштували близько двадцяти тисяч гривень, зараз їхня ціна здорожчала мінімум на тридцять відсотків.
Звичайно, що дійсно ми менше зараз вносимо добрив, кожен аграрій з цим стикнувся. Е, Звичайно, це зменшує якість зерна, це зменшує врожайність. І не тільки в цьому році, і на майбутні роки також. Якщо ми сьогодні внесли менше, то на наступний рік е, теж буде менша врожайність е, іншої культури, яка буде тут засіяна. Ну, наприклад, соняшника.
Впливають на аграрну сферу й мобілізаційні процеси. Багато фермерів долучилися до війська добровільно, інші – по мобілізації. В Конгресі фермерів Дніпропетровської області кажуть, є проблема з бронюванням, а це матиме негативні наслідки для посівної і її результатів.
Ситуація, мабуть, така кругом по всій Україні. По-перше, не хвата кадрів, це раз. Тому що, як ви бачите, в основному позабирали з села. Ну, я не знаю, що там у місті робиться, але в селі людей немає. Тобто спеціалістів позабирали. Питання з бронюванням, тому що, ну, якби є проблема.
Доступна система кредитування за програмою п'ять сім дев'ять наче і добра, кажуть аграрії, але гроші видають не всім. До того ж, не всі, хто до неї долучився у попередніх роках, спроможні віддати борг.
Їх набралися, частково їх ще не повіддавали, тобто перекредитовуються люди, банки кредитів не дають, значить, оборотних коштів немає. Ну, як, як можна, якби, де їх, їх же ж так просто не... Да, вроді ціна зараз повисилась, ну, більш-менш така, що ще можна там на нулі вийти. Але ж до цього ж люди жили, продавали, так сказати, своє збіжжя, те, що вони заробили, вони там за копійки його попродали. Тепер входить у посівну кампанію, не у всіх є оборотні кошти.
Ці проблеми матимуть серйозні наслідки для Дніпропетровщини та всієї України.
Це загрожує тим, що я думаю, що менше буде зібрано валового збору, менше буде продукції, менше буде доходів в бюджет. Якби так, по-другому не буде. Хтось обанкротиться, не видасть, не погасить свої кредити, значить, ну, хоч цього хорошого мало. Тобто буде, значить, середній і малий бізнес уходить в історію.
Експорт – це один з найголовніших варіантів надходження грошей в Україну від продажу сільськогосподарського врожаю. Ситуація з блокуванням кордону впливає на логістику перевезення збіжжя. Разом з тим додається ракетні удари по портовій інфраструктурі та руйнування елеваторів.
Це підвищує ризики зернотрейдерів, а зернотрейдери свої ризики перекладають на плечі аграріїв, первинних виробників.
Занижуючи закупівельні ціни. К чому це може привести? Це може привести, по-перше, к значному скороченню посівних площадей.
Експерти кажуть, в українських магазинах не пропаде борошно, олія, крупи, буряк тощо. Проблем на внутрішньому ринку не буде навіть за умов скорочення посівних площ.
Це впливає взагалі на виробництво. Але треба розуміти, що у нас агропродукції в країні виробляється з большим избытком. І основна маса агропродукції йде на експорт. Якщо сьогодні експортні шляхи закриті, то навіть при скороченні виробництва дефіциту на внутрішньому ринку не повинно бути.
Експорт – це великий і вагомий внесок в економіку нашої країни. Це надходження валюти. Ризики скорочення експортного потенціалу суттєво впливають на економічну ситуацію.
Це важливий вплив буде мати на підтримку платоспроможності української гривні, національної валюти. Так, внаслідок цього ми можемо очікувати послаблення гривни, тобто збільшення курсу купівельного долара, євро, будь-яких іноземних валют. Такий вплив може бути, а це визове очередной виток інфляції.
У Всеукраїнській аграрній раді поки не беруться прогнозувати, якою буде посівна цього року. Втім, кажуть, вона нічим не буде відрізнятися від минулого року.
Частково, можливо, зменшиться посіви там під кукурудзою, більше, знову ж таки, буде посіяно там сою, ярий ріпак будуть використовувати. По планах, в принципі, побачимо, які об'єми будуть засіяні. Зараз дуже важко там наперед виходити і констатувати, тому що ну, кожного треба індивідуально буде спостерігатися ця фінансова подушка, наскільки вони будуть можливі це зробити.
Що треба зробити, аби аграрії були захищені на державному рівні під час війни? Як їм не збанкрутувати через брак фінансів? Про це поговоримо в другій частині спецрепортажу «Посівна двадцять двадцять чотири під загрозою банкрутства». Микита Доброславський, Іван Пономарьов, Павло Черненко, ДніпроTV.